Всім доброго ранку! Дивіться, в нас хмарно. Падав вчора цілий день майже дощ, і вночі була, ввечері навіть блискавки були. Так що якось так. В Греції не завжди сонечко. Людей нема, всі по роботах. Дуже дякую, хто завітав до мене на канал. Дуже дя-, ставте вподобайки і підписуйтесь. Дивіться, які хвилі йдуть аж сюди. І трошки буде поговори-, поговоримо. Починається наш новий блог. Е, мені трошки сумно, бо Ярослав в Польщі. Поїхав по документ про стан сімейний, щось таке вписати треба було. До консула в Афіни, до польського не могли додзвонитися, автовідповідач, а потім, як знаєте номер, то дзвоніть на номер, а який номер, невідомо. І поїхав він до Польщі забирати документи. Я Вікуську тільки що відвела до школи. І моя Вікуся захотіла такий пенал, знаєте, не так як книжечку, а просто на замочок. І я думаю, та на другий рік тобі вже такий куплю. Бо я хотіла таку книжечку, знаєте, мені колись в дитинстві такі пенали більше подобались. І тут бачу моє чудо мале. Бере таку, я не знаю, як то клійонку, не клійонку, таку, знаєте, як з тему приходить деколи на такий сувак, щоб засувати, що можна відкривати. Наклеїла наклейку, поскладала туди е, <laughs> ручки і каже, що є пенал. Та я кажу, то добре, дитинку, піду нині вже тобі куплю новий пенал. Йшла до школи, не було дощу, потім йшла зі школи, трошки був дощ. А зараз так спокійно, без дощика, дивіться, яке гарненьке море. Все одно гарно. Все одно дуже-дуже гарно. Зараз зайду в мазуту, куплю той пенал, ще молоко закінчилося, ще подумаю, що ще купити. Так що побачимо. Так що всіх вітаю в новому блозі. Що буду робити, навіть не знаю. Знаю, що у нас вже зроблені вікна. У нас зробили стяжку на нижчому поверсі в кімнаті. Стяжку зробили такі гарні, май-, ну, хороші хлопці, там чоловіки зробили, майстри. Але, чесно кажучи, як я подивилася, як вони то все зробили, ну, може, щось недобре ще бачила, нині піду подивлюся. То просто мені здається, що Венера і Максим то вже професійні майстри. Чесно вам кажу. І за два дні в нас вже зима. У нас ще тепло, в Польщі холодно. Ярослав казав, що дуже холодно. І він забув шапку, бо тут ми її не носимо.
Так що покажу, що купила в супермаркеті. Надіюся, не на багато грошей. І ще трошки тої краси вам покажу. Ну, дивіться, як гарно. Воно гарненько. Покажу, що купила і які наші плани на майбутнє. Не знаю що. Але красота! Так що то заслуговує на лайк. І ще я не договорила. Я змінила обкладинку каналу і змінила назву каналу. Для того, що коли перший, як назвала канал, мені здавалося, що назва дуже класна, бо в Україні є Галя Балувана, а я буду Галя не Балувана, бо люблю все по переоцінці і там, де все дешевше. І жили переважно все на економному, економному режимі, для того, що завжди гроші збирали на море. Тепер з тим трошки легше, море ми маємо завжди. І то великий-великий плюс. І спочатку я трошки, ну, скажімо так, встидалася показувати себе відео. Чекала, коли я схудну. Я то вже чекаю тридцять років, коли я схудну, а воно якось, як і схуднеш, то не на дуже довго. Ну, менше з тим, то дурниць. А тепер я зробила нову фотографію, досить така мені дуже подобається, я там така гарненька. І поставила на заставку замість квітів, поставила вже море, бо так як ми вже живемо в Греції, вже десь місяців п'ять. І тут круто, тут справді дуже-дуже класно. Що б там не говорили, що там кажуть, бачу в українських групах, ще різних групах пише, що коли тебе визвали на відпечатки пальців, ти ще маєш десь рік-два роки чекати на карту. Як то все буде, не знаю. Коли получу карту, все розкажу. Так що у нас новий канал Таня не Балувана, бо так як я Таня, так буде мені легше. Дякую. Відео продовжується. У мазуті не було пенала. Йду до Славенітіса. І що побачила, дивіться. Грибочки. Хто в Греції знає, що то за грибочки? Що то за пісюги? Такі. Ай, впало. Точно пісюга, я не думаю, що їстівні гриби. Але в кінці, як хтось сказав, всі їстівні гриби, тільки просто один раз. Така дорожка, а там магазин буде.
Я обійшла три супермаркети і не купила пеналу. Там ще маємо такий класний магазинчик, вам покажу, там точно має бути пенал. А тут хочу вам показати закинутий будинок. Дуже класна локалізація, бо там два супермаркети, там один супермаркет, тут море. І мені ще здається, в нього тут бункер є. Може, хтось знає, чи то бункер, чи що, то напишіть. Але така гарна закинута. Скільки коштує, не уявляю. Четвертий магазин, де хочу знайти пенал. Знов заходила в Мазуту, купила продуктів, покажу вдома, що купила. Але дивіться, як гарно зробили магазин. А там будка для котика. Красота така краса. О, який гарненький телефон. І тут так. Зараз зайду, пошукаю пенал. Я вже вдома, такий в мене стіл вийшов. Тут в районі двадцяти одного з копійками євро. два дев'яносто п'ять, то переоцінка мінус тридцять відсотків. чотириста грам має бути, так, і є чотириста грам. То в Склавенітісі купила, а то все купила в Мазуті. То я так бігала, купляла, пенал не могла знайти. То чотири євро, то два з копійками, то ми маємо зі шпінатом і зеленинкою, такі французькі, то смачно виглядає. І смачне. То такий струдель з полуницею і, напевно, будин або щось такого типу. Попробуємо. То по євро дев'яносто плюс-мінус за пачку. То, то було мінус сорок відсотків на то. Для того я то взяла, то по пів кілограма. То в камеру кину, щоб у мене в камері запас був. Купила лаваш за євро одинадцять. вісім штучок. Такий невеличкий. Молоко в мене закінчилося. А чого не купила в Склавенітісі молоко, я скажу. Бо в Мазуті молоко це за два п'ятдесят плюс це безкоштовно. А в інших магазинах по два п'ятдесят, але шоколадного не дають. Тому вернулася в Мазут. То і так по дорозі було. Мука шістдесят дев'ять центів, вівсянка євро і такий сир два п'ять, здається, або два десять.
То для макарончиків. Хочу зробити сьогодні макарони, це просто як болонеза. І нам таке буде смачно. І ще зараз вам покажу пенал, який купила нарешті після трьох магазинів, четверту. Ой, вибачте. Ось така закупка. А, не знаю, чи я сказала, чи скільки коштує таке. Таке коштує чотири євро. Бо може бути, що я забула. Такий пенал. дев'ять євро. Ну, але він гарненький. Коли мріяли про попугая, але щось пішло не то. Так що знайомтеся, тимчасово якась расова курка Фрося. Бо то не когут. То якийсь там, не знаю, якась крута чорна курка. Шукаємо її власників, ще наразі не знайшли. Так що тимчасово Фрося живе в нас. Думаю, вже б купити памперси. Ну, вона не в тому, вона поки що в кошику від прання, тільки другим боком поставили, щоб більше місця їй було. Будемо думати, що з нею робити. Хотіли попугая, маємо маємо курку. І що з нею робити? А тут вона весь час даю їй пити, вона розливає воду. Фрося, то мікрохвильовка, то тобі не треба. Маська вже спала коло Фросі і пильнувала Фросю. Але нічого їй поганого не робить. В дощ, зараз дивіться, яка погода, дивіться, класно, звідси видно море і Тасос. А ми ходимо по сусідах, дивимося, що десь кури нема, щоб запитатися, чи то їхня курка. З Вікуською. Без шапок. Так тут люди живуть. Не знаю, чи буде видно, так вода стікає. І поставили тако, щоб, напевно, не текли на цей будинок чи що. Ну, але тут дуже крутий вид. Мені просто зайшов. Йдемо туди? Йдемо. Ілля, ми з Вікуською наробили вареники. Отой величезний то Вікуська робила. Зараз будемо їсти з йогуртом замість сметани. І біжимо в місто гуляти. Нам ще посилку забирати і погуляємо. Нашого тата ще нема. Ми з Вікуською на плацу забав. Там пальми і море.
Тут моє тему. Зараз подивимося, що прийшло. Хоч я вже казала, що більше ніколи не замовлю з тему, але ти більше ніколи швидше настає, чим, чим ніколи. Паковані. Тут у нас музей археологічний та море. Я в такій куртці. Вітер. Та завтра вже грудень. Дуже класно запаковано. І прийшли мої чотири чашки. Вдома все гарно розпакую. І ще трохи краси. І наші теми. Кстати, такі класні. Класні горнятка. Вдома п'ємо чай. І Вікуся так дивиться в вікно і каже: вау! Ну дивіться, яка краса гарна. Дуже гарний захід сонця. Красиво, красиво. Вже розпакувала наші горнятка. Все доїхало класно. Ой, чуєте? Нічого не побиті, такі горнятка. Мені вийшло вони дванадцять євро за чотири штуки. А так в районі вісім євро одна штука. Може п'ять, може вісім, то я забагато захотіла. Ну, побачимо, як то воно. Ну, в районі шість-вісім євро коштує одна штука. А мені вийшло двадцять з чимось, але мінус п'ятдесят відсотків, то за дванадцять з копійками дали за чотири, тому я їх взяла. Але гарно запаковані були і, і класні. Класні такі горнятка. Всім доброго дня! У нас вже наступний день. П'ю перший раз каву з нових горняток. Я вибрала собі червону. Так, маємо, виглядаємо гарні горнятка, мені дуже подобається. І що сьогодні у нас який по плану? Сьогодні понеділок. Ми з Вікою проспали школу. Ну як проспали? За півгодини до дзвінка ми проснулися. То розумієте, зранку все бігало, літало. Добре, що школа недалека, там йти десь хвилин вісім-десять. Встигли до дзвінка. За хвилину до дзвінка Вікуся була в школі. Трошки похолодало в Греції, нині має бути сонечко, а як нині сонечко, то треба робити прання. А прання я роблю за сільським, сільським, далеким-далеким методом. Намочила, викрутила, пополоскала, вивішила. То все, що я роблю з пранням. Але поки є сонце, бо два дні падали дощі, то краще зробити так, як є. Потім ще щось такого. Сьогодні прилітає Ярослав. Нарешті, бо дуже сильно скучили.
Так що буду ще нині готувати щось. Заказав в мене він чинахи. Будемо пробувати. І плюс хочу там прибрати на дворі, бо наші будівельники лишили сміття, все якось прибрати, глянути, яка наша стяжка крута. Але в Греції так будують, то не страшно. А вони всі живі і здорові. Так що всім з понеділком. І ще знаєте, що класно? Мені не треба йти на роботу. Але то ще мало, десь два коти ділися. Тут один і ще один має. Шість котів переважно є. О, ж кажу, що шість, ще десь походили. Тут наша редиска вже така класненька. Але ті коти, тут мені нічого не виросло, бо ті котаки зробили з того лежанку. А тут редиска. Але моя вся салата після дощів, два дні був якийсь ураган, вся пішла спати. І нарешті чекала, чекала вже більше місяця. І прийшла того морда. Сунься. Бачите? Перший тюльпанчик вилазить.
Я не бачу.
А от тут твій Вікусінька. Бачиш, то квіточка буде.
Да.
Тюльпанчик вилазить. Перший побачила, бо тут коти теж вирішили, що їхній туалет я для них зробила. Але вони перші нас так боялися, тепер вже так йдуть всі гладитись, як має бути. А там думають, що для них спеціально постелили лежанку. Тут у нас все так нещасно виглядає. То прання моє сохне, яке нині прала. А то то, що лишилося від салати. Але нічого, в суботу куплю нову, посаджу. Як тут видно, бачите, його чорний кіт. Він нам пригнав нашу чорну курку. Ось такий чорний.
Маш, нема.
Котяра. Ходи сюди, ходи. Я так подумала, нам до повного щастя ще потрібно чорного пса. Таку ялинку на дворі прикрасимо, поставимо там от. Тут трохи поприбирали. Ну так собі, але ніби краще, ніж було.
Ні.
Така прикрашає.
Ну, наша.
Трохи прикрасили, там винесла мішки зі сміттям, поприбирала. Хай дошки трохи підсохнуть. Тут Вікуська трошки позамітала. О, помічниця номер один. Як завжди всім незадоволена. Бо то діти, то таке тепер. Правильно? Правильно.
Ні,
Ти вже замучилась?
ні, я хочу ти там бачила.
Ага, добре, зараз подивлюся. І така в нас перша ялинка. Ще вогники будемо тут чіпляли. Добре, що сміття позабирала трохи.
Бачите, отам дошки то ще такі більш-менш нормальні з підлоги. А тут й маємо те, що було внизу. Це ніби бобер погриз. І для того ми її зривали, бо був такий запах гнилого дерева і землі. Таке. То і так треба було би рано чи пізно зривати. Нема чого робити, класти нову підлогу, а потім воно все впаде. Тому ми внизу підлогу поміняли. Думаємо там поставити плитку, вирівняти якось ту стяжку і поставити. Там більш-менш нормальні досить бруски, чи як воно правильно називається. А може і ненормальні. А тут і маємо те, що маємо. Але то ще не головне. Дивіться, бачите, все дерево спорчене. Головне те, що ми там е, в літі, коли переносили речі, Ярослав знайшов такого вже підздохлого скорпіончика маленького. Бачите? І там, де один, то є і багато теоретично. І я дуже сильно боялася, що там буде дуже ціле кобло змій і скорпіонів. Але, якщо чесно, то єдиний скорпіон, який був. Тут маємо засушений краб, то знайшли на пляжі, і скорпіон. Наша колекція. Добре, що їх там більше нема, може вони втікли, але бачите самі, доски з підлоги, то, то вже все, то вони своє віджили. Так що такі справи. Плануємо нині вибирати плитку, заказувати, бо поки вона дойде, то вже може і весна настати. Напевно, будемо там робити плитку. То наша перша доставка в Греції, навіть більше скажу. Перша доставка в нашому житті. І в моєму, і Ярославину. Тут ми замовили три кебаби, шашличок. Додаток називається Wolt, або якось, може, ви мене поправите, як там правильно. Зараз подивимося, що прийшло. Бо і самому цікаво. Маємо хустинки. То маємо щось. Напевно, піта. Ще тепла. Кебаби теж теплі. Кебаби три штуки. То ціна пише дев'ятнадцять євро тридцять, а від нього я заплатила п'ятнадцять євро, бо п'ять євро знижки було. Доставку чекала десь тридцять п'ять хвилин, може плюс-мінус більше, бо навіть встигла собі прання позбирати. <laughs> Кока-колу з супермаркету принести для того, що там за півлітри два євро, а тут два євро величезне.
Це я круто принесла. То щось я зак... То бочок жарений на грилі, то суваки, якщо я правильно вимовляю. Додаткову картоплю фрі взяли, помідор дали в гратісі. Дивіться така. Оце все разом коштує, я не пам'ятаю, євро тридцять, євро вісімдесят, картопля три. Але дивіться, як класно виглядає. Дуже круто. Плюс до того ще ми маємо зараз одне, один відкрию, щоб ви подивилися, який то виглядає. То у нас сонечко так гарно світить. Один відкрию, то ті, щоб не були зимні дуже. То є традиційний грецький кебаб, гірос. Маємо таких три штуки, такий сет. А тут чого ми ту піту заказали, я не знаю, то звичайна піта. сімдесят центів коштувала, для того, може, і взяли. І така у нас вечеря буде класна. Закрила вікно, щоб краще це все видіти. Ярослав нарешті вдома, і для того ми дуже раді. І такі сьогодні ліниві. Так що то наша вечеря дуже швидко приготувалася. Все є. І за все пішло п'ятнадцять євро. Так що дуже всім дякую, хто був зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Дякую.